За зверненням громадян мікрорайону Мехколона на окремому засіданні піднялось питання з приводу благоустрою стадіону «Рефрижиратор». А саме мешканців мікрорайону обурює те, що вздовж паркану стадіону захащено і не прибрано. Також однією з проблем є те, що мешканці Мехколони полюбляють розпивати алкоголь саме на стадіоні, після чого залишаються пляшки і сміття. Fastiv.TV почув коментарі двох сторін. З якою метою ви сьогодні прийшли на ці збори?
З приводу, щоб прилеглу територію коло стадіона була прибрана. Ми написали звернення від мешканців, бо і вже обурило це питання, що постійно не прибирається. Якщо прибирається, то після себе залишають сміття, яке не вивозиться. І люди вже звернулись до Михайла Володимировича, щоб він допоміг розібратися в цьому питанні.
Оскільки це проїжджа частина вулиці є території загального користування, то її повинен прибирати комбінат комунальних підприємств. Він ніколи цього не робив. Так як у нас багато є, ну, я не хочу сказати, що це чисто проблема комбіната. Комбінат не в змозі просто охопити всі ці території. Я віддаю їм належне, що вони намагаються якісь робити, але вони не скрізь можуть.
Нагадаємо, що у 2011 році стадіон «Рефрижиратор» передали з балансу міста у район. Тому суперечки з приводу благоустрою швиденько закінчились, коли на засідання прибув голова районної державної адміністрації Євген Липовченко, який в свою чергу не відмовився допомогти мешканцям у вирішенні цього питання. Було домовлено про ще одне засідання з цього приводу, але за присутності Валентини Матвійчук, директора комбінату комунальних підприємств, а також про організацію суботника мешканців мікрорайону та працівників стадіону «Рефрижиратор». Тетяна Чіпко, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.